Що задумала Росія? Схоже, що загроза для Європейського Союзу вже на порозі і, як то кажуть, стукає в двері. Росія офіційно скасувала мораторій на ракети середньої дальності. Ну, тобто тепер Росія може офіційно розміщувати свої ракети, ну, де завгодно, наприклад, в Калінінграді. А це, друзі, в свою чергу створює загрозу для всієї Європи. А такі ракети, нагадаю вам, можуть нести ядерний заряд. А ще російські дрони несуть магнітні міни. Ну, уявіть собі, летить шахед ще й з магнітними мінами, що створює додаткову небезпеку для нас з вами. Також відбувся найпотужніший удар по Лозовій, Харківщина, зруйнована інфраструктура, вокзал. Але Україна відповідає. Атака дронів відбулася по Ростовській області Р Ф, а також є успіхи Збройних сил біля Покровська. Союзники допомагають Україні. Нідерланди виділили п'ятсот мільйонів на допомогу Україні. Трамп підштовхує Росію до угоди з Києвом. Але є і внутрішні проблеми в Україні. Я маю на увазі скандал з особняком посадовця, який підозрюється у незаконному збагаченні. Друзі, я вас вітаю, мене звати Олексій, ви дивитесь топ п'ять головних подій, які показують, що відбувається в Україні та й світі. І давайте коротко та по суті про кожну з них. І почнемо з важливої новини. Європейський Союз має добре подумати, адже Росія збільшує градус напруги. Москва виходить з договору. Кремль офіційно скасував мораторій на ракети середньої та й меншої дальності. Ну тобто тепер вона дозволяє собі розробляти, виробляти і навіть розміщувати ракети, які раніше були під забороною. Мова йде про ракети, які здатні долати відстань, починаючи від п'ятисот кілометрів до п'яти тисяч. І що важливо, їх не запускають з літаків чи кораблів, а вони базуються на суші. І найголовніше, вони можуть нести ядерні боєголовки. А далі ви зрозумієте всю картину. І чому, до речі, це так важливо? Справа в тому, що ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році такі ракети були заборонені через договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності між С Ш А та Євро... та колишнім С Р С Р. Цей договір реально знижував загрозу Великої війни в Європі, ну тому що була заборона на виготовлення таких ракет, ну і їх розміщення. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році С Ш А вийшли з договору, бо Росія його порушувала. Яскравий приклад є те, що Російська Федерація розміщає такі ракети на півострові Крим. І от тепер, сьогодні, Кремль остаточно закріпив свою позицію. Ну, нібито ми вийшли з договору, а тепер обмежень немає. Навіщо вона це зробила, далі теж про це поговоримо. Тобто Росія тепер офіційно може розміщувати такі ракети де завгодно, наприклад, у Калінінграді, і тоді вони накриють всю Європу. Також Росія може, звичайно, розмістити свої ракети і в Білорусі поруч із Польщею та Литвою.
Чесно кажучи, такий договір не сильно їх то і стримував, вони чхали на всі такі домовленості. Вони і раніше розміщували свої ракети де завгодно, наприклад, в Криму, в Білорусі. Тож чому вони наразі скасували такий мораторій? І найвірогідніше це налякати Захід, щоб він не допомагав Україні, або це просто демонстрація сили перед майбутніми переговорами, які, можливо, наближаються. Але моя думка – це, друзі, блеф і залякування, бо на практиці такі ракети розміщувалися вже в Криму ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. А далі ще одна тривожна новина. Російські дрони почали скидати касети з протитанковими мінами, які реагують на техніку поблизу. Одразу в декількох регіонах України були зафіксовані такі шахеди, які під крилами несли по дві касети з протитанковими мінами К Т М три. А так повідомляють фахівці із зв'язку «Флеш». Небезпечно те, що ця міна має ну, такий собі магнітний детонатор і реагує на техніку, яка знаходиться поруч. Ну, тобто металеву техніку. Поки що задум противника не зрозуміли, що вони хочуть мінувати і взагалі навіщо. Можлива спроба терактів на просто на цивільних дорогах загального користування, а можливо спроба атакувати наше сільське господарство. Помітили такі шахеди, до речі, над Сумською та Чернігівською областями. Тобто тепер навіть там, де немає лінії фронту, з'являється ризик випадкової детонації від е, такої магнітної міни. Також Росія конфіскує українські квартири в Маріуполі. Після реконструкції будинків житло передають росіянам, а колишнім українським власникам просто ем, дякують за розуміння. Особливо цинічна ситуація вийшла з будинком з годинником у центрі Маріуполя. Людей просто викинули з їхнього житла. І знаєте, я досі не розумію тих людей, які підтримують росіян. Вони ж, подивіться, що вони роблять. Вони вбивають, вони віджимають житло, вони грабують. І, як ми бачимо, це не просто окупація, а це, по-перше, переміщення населення, а по-друге, це переписування історії. А далі ще один доказ злочинних дій росіян. Російська Федерація завдала найпотужнішого удару по Лозовій. п'ятого серпня місто Лозова на Харківщині зазнало такого обстрілу, який, ну, який вважається наймасштабніший з початку війни. Влучили у залізничний вокзал, пошкодили багатоповерхівки. Є поранені, серед них є діти і щонайменше один загиблий. Частина міста наразі знаходиться без світла та води. І це, друзі, цілеспрямований удар по інфраструктурі. І так, це ще один доказ того, що російський терор, він не має нічого спільного з військовими цілями.
Але Україна відповідає. Українські безпілотники атакували Ростовську область, де вибухнула електропідстанція та залізничний вузол. Також Збройні сили України мають успіхи під Покровськом. Наші військові продовжують активно протидіяти російській агресії на різних напрямках фронту. Напруженість спостерігається в районі Покровська, де тривають контратаки українських військових, так свідчать дані, останні дані Інституту вивчення війни. За інформацією експертів, українські сили відтіснили ворога від Покровська. Водночас росіяни намагаються атакувати на Сумському напрямку, однак помітних успіхів там не досягли. Збройні сили, Збройним силам вдалося відбити атаки. Взагалі, за словами Зеленського, в Росії вже відчувається зміна настроїв. І навіть Пєсков уперше за довгий час не виключає майбутніх переговорів. Ну а нові рішучі кроки, нові сильні санкції будуть підштовхувати росіян до миру, впевнений український лідер. Наші союзники, друзі, теж налаштовані серйозно. Нідерланди виділяють п'ятсот мільйонів доларів на артилерію, на П П О «Петріот» і боєприпаси. Німеччина перекидає п'ять винищувачів та сто п'ятдесят військових у Польщу. І, друзі, це реакція на майбутні навчання Росії та Білорусі. І що говорить, може вказувати на солідарність все ж таки країн НАТО. Ну а посол С Ш А в НАТО прямо каже, що санкції проти країн, які досі купують російську нафту в Р Ф, уже на підході. Ну і наостанок, друзі, давайте розглянемо знову корупціон-, корупційні схеми в Україні. Корупційний скандал із маєтком митника Комара. Журналісти з'ясували, що сім'я глави енергомитниці Комара володіє елітним маєтком під Києвом, донька, друзі, вчиться в Лондоні, сам він їздить на Мерседес. Розслідування відкрите за статтею про незаконне збагачення. Мова йде, друзі, про просто мільйони. Комара вже відсторонили та справу веде Д Б Р. І, звісно, хочеться вірити, що кожний такий скандал – це шанс для очищення України від корупції, якщо не спустять такі скандали на гальмах. Ось такі, друзі, ми розібрали за сьогодні новини. Підпишись обов'язково, натисни лайк. До зустрічі.